Вітаю усіх! Сьогодні розглянемо таку тему, як фільтрація даних в Excel. Фільтрація допомагає нам виділяти з великих якихось масивів дані за певною умовою. Оскільки, коли у нас велика якась таблиця, дуже важко аналізувати дані, робити якісь висновки, тому краще їх відфільтрувати. В Excel існує три основні види фільтра. Це автофільтр, користувацький автофільтр та розширений фільтр. Давайте кожен з них розглянемо. Включається фільтр дуже просто. Стаємо на першу клітинку нашої таблиці, переходимо на вкладку Дані, і тут є кнопочка Фільтр. Натискаємо її і бачимо, біля назви кожного наших стовпчиків з'являється такий елемент випадаючого списку. І завдяки ньому ми можемо знаходити ті чи інші дані. Можемо як задавати певну умову, так і у рядочку ось тут пошуку писати те, що ми хочемо знайти. Наприклад, напишу перші три букви пів. Він же автоматично відфільтровує усі дані, залишає лише південний, північний, північно-західний регіон. Так можна по кожному стовпчику. А можна зайти в текстовий фільтр, це у нас було автофільтр, а можна зайти в текстовий фільтр і більш детальніше налаштувати умову. А можна ще яким чином? Наприклад, я хочу виділити тільки певні міста. Натискаю випадаючий списочок, вибираю усі прапорці і виділяю тільки ті міста, які мені потрібні. Наприклад, Одеса, Полтава, Херсон, Дніпро, Київ. Окей. І він показав мені лише ті рядочки, в яких є ці міста. Звісно, вони можуть повторюватися, в мене в таблиці вони не повторюються. Навмисно зробив міста, обласні міста нашої держави України. Далі. Якщо ми натискаємо випадаючий список біля текстового поля, то буде текстові фільтри. Якщо числа, якось тут населення і площа, ми бачимо тут фільтри чисел. Якщо буде якась дата, то буде називатись фільтр дат. Ось давайте за допомогою користувацького фільтру відберемо ті обласні центри, в яких населення знаходиться від 500 до 1000, від 500 тисяч до мільйона. Натискаємо випадаючий список, фільтри чисел. Тут є дорівнює, більше, менше і так далі. Ми виберемо користувацький фільтр. Натискаємо користувацький автофільтр. Ставимо більше 500 тисяч і обов'язково тут повинен бути логічний оператор і, менше 1 мільйона. Окей. І ми побачили, що таких міст у нас три: це Львів, Запоріжжя та Миколаїв. Фільтри можна очищати. Для цього або натискаємо ось сюди, знову ж таки, на елемент випадаючого списку і вибираємо «Видалити фільтр із населення», тобто з назви нашого стовпчика. Або на вкладці «Дані» у розділі «Сортування і фільтр» натискаємо «Очистити». І знову бачимо всі рядочки наші. Також можемо відобразити за допомогою користувацького автофільтру лише північний та південний регіони. Натискаємо випадаючий список, текстові фільтри, користувацькі. Ставлю дорівнює північний і тут дорівнює південний. Логічний оператор ми тут повинні поставити або. Чому? Тому що якщо ми залишимо і, він буде шукати у клітинці і південний, і північний. У нас таких немає. У нас або північний, або південний. Тому ми ставимо логічний оператор або. Натискаємо ОК і бачимо результат. Чудово. Можемо, до речі, додатково ще й фільтри ставити, наприклад, південний або північний, але тільки ті регіони, в яких більше за мільйон його населення. Натискаємо сюди, фільтр чисел більше і ставимо 1 мільйон. Окей. І він ще більше відфільтрував нашу таблицю. Ось таким чином. Наприклад, тепер я хочу відобразити ті записи, в яких зустрічається північний регіон або обласні центри, в яких населення більше, ніж 1 мільйон мешканців. За допомогою користувацького автофільтру ми такого зробити не зможемо. Тут нам потрібно задати і використовувати розширений фільтр. Як це зробити? Для розширеного фільтру створюється окрема табличка з такою ж назвою полів, як і наша початкова таблиця. Оскільки наша умова будемо шукати регіон у стовпчику регіон, так і називається, так? А числа у нас знаходяться у стовпчику населення, то ми повинні зробити такі самі умови. Ми можемо скопіювати, в принципі, усі рядочки, а можемо лише ті, які нам потрібні. Тут дуже важливо, що у таблиці з умовами назва повинна з цих стовпчиків в таблиці умови повинна повністю співпадати з назвою цих же стовпчиків у самій таблиці. Щоб точно завжди у нас вона співпадала, можна просто поставити знак дорівнює і натиснути на назву клітинки. І ми бачимо, вона у нас повторюється. Робимо з населенням. Є. Далі. Регіон. Ми сказали, ми хочемо регіон північний.
Є. Там, де населення, ми нічого не ставимо. Тому що якщо я ось тут, там, де населення, зараз напишу більше, ніж 1 мільйон, то він знайде тільки ті записи, в яких буде північний і тільки більше 1 мільйона. А я хочу знайти північний або ті пункти, в яких населення більше мільйона. Це не обов'язково може бути північний. Ми бачимо, у нас більше мільйона, є також центральний, є східний, є південний. Тобто не обов'язково це повинен бути північний. Тому умову більше 1 мільйона я повинен поставити на наступному рядочку. І що врешті виходить? Excel буде шукати регіон північний у стовпчику регіон. Він бере це слово північний, йде до нашої ось цієї таблички і шукає, де у цьому стовпчику присутній північний регіон. Дивиться, о, північний, да, окей, відобразити. Північний ні, не відобразити і так далі. При цьому те, що в нього буде яке населення, його взагалі не цікавить. І наступний рядочок. Він буде дивитися будь-який регіон, він навіть взагалі сюди не буде дивитися. А от населення він буде відбирати тільки ті записи, в яких населення більше, ніж 1 мільйон. Далі, тепер, в принципі, до речі, автофільтр нам вже не потрібен, можемо його відключити. Стаємо на першу клітинку. Чому на першу? Тому що Excel розумний і сам зрозуміє межі нашої таблиці. Нажимаємо ось тут додатково і бачимо, Excel дійсно зрозумів, так і виділив усі межі нашої таблиці. Далі, фільтрувати ось цей список. Далі, діапазон умов. Ось якраз ось цей діапазон умов, який ми задали. Тобто регіон північний, населення більше мільйона. Далі ми можемо відфільтрувати на місці, а можемо скопіювати результат в будь-яке інше місце. Давайте зробимо скопіювати результат до іншого розташування. Натискаємо сюди і нехай наш результат буде розташований десь ось тут. Я навмисно зроблю всього 3 рядочки. І натискаємо ОК. Він каже, інтервал наших рядочків замалий, щоб відобразити всі дані. Продовжити копіювати. Так. Натискаємо ОК. І бачимо, він відобразив тільки ті записи, в яких зустрічається або північний, ось у нас північний, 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 північний. Тут хоч і менше мільйона населення, але головне, що він північний. Ось тут центральний, він не північний, але в нього населення більше мільйона. Ось такі фільтри ми можемо застосовувати лише за допомогою розширеного фільтру. Давайте ще зробимо за допомогою розширеного фільтру додаткову умову. Наприклад, я хочу відобразити лише ті міста, в яких населення обласних цих центрів більше за середнє значення. Давайте спочатку дізнаємось, яке середнє значення всіх цих міст, тобто у всіх обласних центрів України. Бачимо внизу середнє значення 551 706. Так само ми можемо це побачити, якщо використаємо функцію average середню, так? Окей, бачимо 551 706. Ось давайте відобразимо лише ті записи, ті обласні центри записи, так, в яких населення більше за це число. Для цього також ми можемо використовувати розширений фільтр. І тут заголовок може бути будь-який, оскільки в якості умови у нас буде формула. Ну, таким, до речі, можемо і написати. Формула. Далі. Оскільки формула починається з дорівнює, ми так і пишемо дорівнює. Беремо просто першу клітиночку, і якщо вона у нас більше дорівнює. І тут пишемо нашу функцію average, тобто більше або дорівнює, ніж середнє значення усіх цих клітиночок наших. І діапазон клітинок ми обов'язково повинні закріпити. Чому? Тому що коли він спуститься на клітинку нижче, на третій рядочок, в нього буде Е2. Він буде порівнювати, але і діапазон в нього зміститься. Не буде не Е2, Е26, а буде Е3, Е27, Е4, Е28 і так далі. Нам цього не потрібно. Нам потрібно завжди один і той самий діапазон. Тому натискаємо F4, бачимо, закріпився. Окей. Буду показувати тут або істина, або хибне. Ну, в принципі, якщо ми потягнемо вниз, ми можемо подивитись насправді, як це буде виглядати, які записи відобразяться, які ні. І ми бачимо, цей запис відобразиться, цей відобразиться, тому що він більше, ніж 500 тисяч і так далі. Ось ці записи ми бачимо false, тобто хибно, вони не відобразяться. Але це все буде відбуватися у пам'яті Excel. Нам лише достатньо задати цю умову. Натискаємо на місто, знову вкладка дані, додатково. Таблиця вся виділилась. Далі діапазон умов у нас змінився. Діапазон умов. Окей. Скопіювати результат до іншого міста. Ну, давайте також трошечки розташуємо наступну нашу умову. Продовжити копіювання. Так. І ми бачимо, він відобразив лише ті обласні центри, в яких населення більше, ніж середнє значення всіх населених пунктів разом. Тобто більше, ніж 551 706.
Далі, День міста. День міста, в принципі, чому тут? Можна попрацювати з датами, як з автофільтром, тобто фільтри дат, поставити діапазон між, і тут поставити якісь дати з календаря. Так само можна це задати за допомогою розширеного фільтру. Як це зробити за допомогою розширеного фільтру? Для цього у нас повинно, знову ж таки, оскільки ми працюємо з стовпчиком день дата, він буде шукати у цьому стовпчику, ми повинні зробити такий самий заголовок. День міста тут і день міста тут. Відобразити ті, які у нас святкуються навесні. Давайте так, навесні. Пишемо більше, більше або дорівнює 01, 05, 20, 22. Так? Окей. І в той же час менше, ніж 31. Навіть не 31, а 01, 06, 2020. Не 05, а 03. У нас починається у березні. Окей. Знову стаю на першу клітинку, додатково, розширений фільтр, діапазон умов у мене змінився, ось він. Окей. І давайте зараз цього разу відфільтруємо прямо на місці. І натискаємо ОК. І бачимо, він нам показав лише ті міста, які святкують свій день міста навесні. Тут такі у нас міста. Звісно, ми так само це могли зробити і за допомогою автофільтра, як я вже сказав, зайти в фільтри дат, поставити оператор між, до речі, можна і квартал, наступного кварталу, минулого кварталу і так далі. І ми отримали такий самий результат. Давайте тепер за допомогою розширеного фільтру відобразимо якісь унікальні дані. У нас є стовпчик регіон, і давайте відобразимо ті рядочки, в яких назва регіону зустрічається лише один раз, тобто унікальні. Для цього у нас у діапазоні умов знову буде формула, і там ми будемо використовувати функцію COUNTIF. Отже, діапазон умов, назва нехай буде унікум, тобто унікальні якісь наші міста. І, як я вже сказав, COUNTIF. Далі ми пишемо COUNTIF. Він питає діапазон, тобто де ми шукаємо. Виділяємо діапазон, де ми шукаємо, і закріплюємо F4. Крапка з комою. Що ми шукаємо? Клітинка C2. Він спочатку візьме клітинку C2, потім C3, 4 і так далі. Окей.
Бачимо, він показує число 4. Що це за число? Тобто, скільки разів зустрілось вміст клітинки C2, тобто слово північне. Бачимо раз, бачимо у нас ще один, 2, 3 і 4. Якщо ми потягнемо вниз, ми можемо побачити по кожній з цих клітиночок, да, скільки разів що зустрічається. І бачимо, в якийсь момент 4, 7, 5 і так далі, бачимо, є одиничка, тобто один раз якийсь регіон зустрічається, і він і є нашим унікальним. Це дійсно у нас північно-західне таке направлення, зустрічається один раз. От за допомогою цієї формули ми зараз і відобразимо наші дані. Але наприкінці ми допишемо дорівнює одинички. Тобто, якщо отримане значення за допомогою ось цієї функції, нашої формули, так, буде дорівнювати одинички, то це буде істина. І тоді відобразити в результаті фільтрації. Якщо ні, хибне і нічого не відображати. Ось він нам якраз і показує або false, або ось тут бачимо true. Тобто одна єдина клітинка у нас унікальна. Даємо на першу клітинку, фільтр додатково, діапазон умов виділяємо і фільтруємо на місці. Окей. І ми бачимо, він дійсно нам відобразив лише один запис. І це у нас якраз північно-західне направлення, тобто воно унікальне. І наостанок, коли ми використовуємо розширений фільтр, то результат ми завжди отримуємо повністю з усіма стовпчиками, які були у нас у початковій таблиці. А як бути, якщо я хочу, наприклад, отримати дані лише по місту, регіону або та населенню за допомогою розширеного фільтру? Зараз покажу такий лайфхак, який не всі знають. Давайте поглянемо, як це зробити. Умову залишимо ту саму, яка вона вже була. Але для того, щоб отримати лише ті дані по тих стовпчиках, що нам потрібні, для цього заздалегідь повинні скопіювати ось тут знизу у результат поміщення назву наших цих стовпчиків у тому порядку, який вони мені потрібні, в якому вони мені потрібні. Я скопіював місто, регіон та населення. Тобто я хочу отримати відфільтровані дані, але лише по цих трьох стовпчиках. Стою на першу клітинку таблиці початкової, натискаємо додатково. Початковий діапазон у нас залишається той же самий. Діапазон умов виділили. Скопіювати результат. І ось тут скопіювати результат, я виділяю ось ці три стовпчика. Натискаю. І ми бачимо, він відфільтрував ті самі дані, що у нас і були. Так, ось ми бачимо їх, ті самі дані, але цього разу лише по тих стовпчиках, які мені були потрібні. Ось такий невеличкий лайфхак. На цьому все. Всім дякую за увагу, гарного дня та завжди мирного неба.